Скільки ж коштує запустити свій магазин на Shopify? Доступ до платформи Shopify один долар за перші три місяці. Далі двадцять дев'ять доларів. Домен коштує чотирнадцять доларів на рік на самому Shopify або ж один долар на рік на GoDaddy. Платні додатки на Shopify в середньому двадцять або тридцять доларів на місяць, але ти можеш обійтись і без них. Витрати на сервіси для пошуку продукту приблизно тридцять доларів на місяць. Реклама, якщо ми говоримо про залучення користувачів, то якщо це органічний трафік, нам потрібні витрати на сам продукт від п'яти до двадцяти доларів, щоб його замовити і зняти з ним контент. Якщо ж це платний трафік, наприклад, з платформи Meta, то в середньому для тесту одного продукту тобі треба сто-сто п'ятдесят доларів. І останнє – платіжні системи. Платіжні системи можна взяти в оренду, тому це нуль доларів, ви платите тільки комісію від самих продажів. Отож, на тест одного продукту в мене вийшло в середньому двісті шістдесят три долари. Проте важливо розуміти, що не завжди перший продукт в тебе залетить і одразу дасть тобі якісь продажі чи профіт. В середньому у людей залітає сьомий або шостий продукт. Тому, е, тобі доведеться тестувати їх чим більше. Підписуйся, тут ще дуже багато цікавого про Shopify дропшипінг.